А скільки вас займається в школі?
6.
Шестеро дітей?
Угу.
Як звати?
Мікі.
Я бачу, що ти всіх їх дуже любиш.
В першому класі одна дитина, у другому класі одна дитина і в четвертому четверо.
І корову пасе, і Андрій малий, який внук, що ще має 5 років. І дрова за мною коле, і міче, і...
П'ятирічний внук коле дерева?
Ну.
Близько села одні до других, тут пару кілометрів. Тут майже всі родичі.
У нас так, ага. Наприклад, картоплю садити, а де сусіда садить, зайшлися там, посадили там і там, і все пішло.
Такі села маленькі треба подержувати, якщо їх не подержувати, село відмерло, закрило, зостали уже лем якісь стіни, руїни.
Отже, ми продовжимо сьогодні розповідь про старого пастеляка та його трьох синів, які заснували в цих краях аж 4 села. Сьогодні ми в селі Костева Пастіль. Малесеньке село, яке не нараховує й 200 мешканців. Костева Пастіль належала колись родині пастиляків, а саме одному з синів, якого звали Кость. Я вже розповідала вам цю легенду, відвідуючи Бегендяцьку та Ростоцьку пастіль, а також село Пестілки. Щоб нагадати, можете повернутися до цих відео, посилання на них прикріплю в кінці. Ось такі є деякі ошатні будиночки, що йду і не можу стриматися, аби не зазнимкувати. Навіть не віриться, що це село знаходиться ось на такому відшиві. Погода така, що бажала би краще, але я дуже люблю отак, коли йде, бачите, з коминів дим. І це якось ніби робить вигляд, що на вулиці тепліше, затишніше. Дорога тут така, самі бачите, яка, я не буду коментувати. Але я побачила будівлю, яка нагадує мені дитячий садок. Тому я простую прямо туди. Або ж початкова школа. Не знаю, іду навмання. Як ваші справи? У вас уроки?
Ні, ми вже не.
Ідете геть? А скільки вас займається в школі?
6.
Шестеро дітей?
Нас тепер четверо.
Лим четверо? А чом так мало?
Бо друге хворо.
Двоє хворих, а четверо ходите. І учителька сидить із вами з чотирма на всіх уроках, так? Сподіваюсь, ви розумієте мою цікавість. Вкрай кортіло познайомитися з учителем школи, де вчиться аж шестеро дітей. Я такого ще ніде не зустрічала.
В першому класі одна дитина, у другому класі одна дитина і в четвертому четверо.
Я була по таких селах, знімала, де набагато більше дітей, і там підняли питання про закриття школи. А які вони предмети вчать?
Всі предмети.
Ви їх самостійно, особисто вчите?
Всі предмети, крім німецької мови. Німецьку мову вчить друга вчителька.
Ага, тобто ще й штат є персонал.
Так.
Ну, я просто в захопленні, чесно вам скажу.
Німецьку мову. Ну і інформатику вчить теж.
А, та ще й інформатика є.
Так. Німецьку інформатику вчить другий чи писанкарство у нас. Ну, то додатковий, то гурток.
То гурток. Це буде легендарне знайомство, адже не виключено, що в близькім майбутнім школа може припинити своє існування, як це сталося у десятках інших шкіл. Ким ти збираєшся стати, коли виростеш?
Доктором.
Ти хочеш лікарем?
Лікарем.
Так що підеш вчитися після того, як школа закриється. А скажи, а як учитися в класі, де так мало дітей? Які у вас між собою стосунки? Я думаю, що ви такі, як рідні браті і сестри.
Один буває той, що недобрий, не свариться, один добрий, то що не свариться.
Який ти предмет найбільше любиш?
Мистецтво.
Любиш мистецтво, так? Чула я писанки ви тут робите. Ти вмієш писанки робити?
З яйця.
Точно? З яйця робити писанки.
Пластмасового яйця розмалювати красками.
І ти це вмієш робити. Яка ти молодець. До писанкарства ми ще повернемося. Ви отримаєте унікальну нагоду познайомитися з людиною, яка прославила своїми писанками всю Костеву Пастіль. Тому не перемикайтеся, вас чекають цікавенні зустрічі. Сім'я ваша, діти всі полишались?
Так, я тут народилася, тут навіть училася в цій школі і тут працюю.
Ви в цій школі вчилися?
Уже так, я <laughs> вже тут працюю 35 років.
Скільки років пройшло з того часу? Це той випадок, коли людина має єдине місце роботи від початку і назавжди.
Так.
Скажіть, відрізняються чимось діти в селі від дітей міських?
Ну, відрізняються. Відрізняються і вихованням, і навчанням, тому що нема садочка. Діти приходять не підготовлені, як би то не було. Діти займаються вдома з батьками, коли приходять в перший клас, ну їм важко в школі, доки се адаптують. Ну, потім навчання, кожна дитина індивідуальна, комусь скорше навчання дається, комусь слабше.
Мені здається, що вони більш такі відкриті, простіші.
Простіші, відкриті.
Чи немає у дітей села такої хвороби, як хвороба міська, так? Діти постійно в гаджетах. Всі нарікають на те, що діти не хочуть нічим займатися, тільки сидіти в інтернеті, в комп'ютері, в телефоні, неважно в чому.
Ні, у нас сільських дітей немає такого питання. Того, що в нас ще залишилася деяка худоба, і діти ще випасають Худобу, доглядають за тим, що вони ще вліто теж йдуть на пасовиська із бабою чи з мамою і ще, ну, займаються того, що маючи такий час вільний.
Ого, так що у них навантаження. Поруч школи ми познайомилися з Василем, який прийшов забирати онуку. Він просто і лаконічно пояснив головні постулати сільського виховання. І от ви прийшли за внучкою, так?
Там вдома ще внук малий є, а ще менше є.
І ще назад.
Маленький.
А маєте якусь худобу вдома?
Є і корова, і пацята.
Маєте корову, та файно. А мені вчителька розказала, що діти паралельно із тим, що в школу ходять, так вони ще й уміють корови пасти і багато речей таких уміють робити, чого городські діти ніколи не роблять. То правда?
Та де городські так зроблять, тоді корову пасе, і анде малий який внук, що ще має 5 років. І дерева за мною коле, і міче, і...
І потім.
П'ятирічний внук коле дерева?
Ну,
Я таке перший раз чую. Нічого собі. Так у вас прямо йде виховання з самого малого дитинства.
та от малого пойду косити, возьме косу зо мною, помагать косити, зо мною до В'єнна, з мотокосу, де чим ходить, робить, любить робити.
Мотокоса.
Ну,
Та ви, напевно, мотоблок маєте, да? Ні, не маєте.
ні, така мотокоса ручна.
Ручна мотокоса.
Та я мав вдома ЮМЗ трактор.
Маєте трактор. А, та вам взагалі все це механізовано вже не так тяжко.
Ну,
А маєте сотки доста обробляти, та зато, напевно, трактор маєте.
а є сотки, є.
А що садите? Тут так високо і якось, мені здається, тут не все росте.
Та тут у нас все, картошка росте, кукурудза, помідори. Що посадите, то швидко в нас росте.
І помідори ростуть?
Швидко.
А сад, от абрикоси, персики, таке це росте.
Ні, такої в нас не росте.
Такое ні, лиш сливи.
У нас лим яблука та гриби в літі.
А сливи такое.
Та сливки аж, то росте. Сливки ростуть, яблука ростуть, а більше абрикоса такої ні.
Маєте парадні коні, а що вони такі мокрі? Ви з Березного йдете на конями? Ого! Так мирно, тихо собі існує село. Ніколи б ніхто не здогадався, що воно тут заховане серед гір. Знаєте, що мені дуже імпонує, що на кожному такому кроку, на кожному квадратному метрі землі є нагадування про те, що люди дбають не тільки про свою територію, яка знаходиться там за парканом, а дбають про загальний якийсь простір. Бачите, є місточки отакі через поточок, є всюди такі якісь навісики, тут можна вогонь класти. І це ж загальна зона, я так розумію, що сюди може приходити кожен, хто захоче. Бачите, по якому місточку мені доводиться йти? Завжди я знайду, де наразитися на небезпеку.
Якесь таке затишне, тепле, доброзичливе село. От вам і Костева Пастіль, захована горами, захована бездоріжжям. Але повернемося до школи, щоб довершити обіцяне знайомство. На той час я ще не знала, що один з моїх нових друзів стане справжнім гідом, за що йому велика подяка. Ви розкажете, як вас звати?
Євген.
А тебе?
Денис.
Денис. От знаєте, яка проблема найбільша у дітей, які живуть у місті? Їх не відірвати від гаджетів. Вони постійно сидять у телефонах і в комп'ютерах. Мені цікаво, як це відбувається у вас.
Ми ходимо гратися в село.
Тобто ви не такі, не прив'язані такі, так? У вас є інтернет в селі?
Є.
Є. Але ви все ж таки знаходите час побігати, похуліганити, як нормальні діти.
Ага.
А розкажіть, що бавитеся?
Хованки.
Хованки? А ще що?
Доганялки.
А скільки дівчат у вас у класі?
Три. Три.
Три. Скажіть, а як ви до них відноситеся? У вас виховують таку повагу до дівчат, чи ви над ними знущаєтеся? <laughs> Я все зрозуміла по ваших обличчях, я все зрозуміла. І тут Денис запропонував мені провести екскурсію селом. Несподівано і приємно.
Мене тато в машину вчив гнати.
Баба далеко же є?
Ні.
Так, сніга не є, та вам маленько сумно зимою, ні?
Був.
Був?
Ага.
Коли?
Лим дощ спадав.
Падав дощ і все змив, да?
Ага.
А ви возитеся лим на санчатах чи на лижах мало?
У нас є вдома лижі, але ми не возимо.
Ну, добре.
Двоє санхуяні мої другі. Нас троє, Максим і Мішко.
Максим і Мішко. Та файно. Дорогою ми зустрічали багато людей, і Денис мене залюбки з ними знайомив. От мені цікаво, йду розповідаю, таке село гірське, високе, а люди, от кого не зустріну, з ким не говорю, люди такі всміхнені ходять. Таке, знаєте, враження, що люди, напевно, мають більшу долю якогось внутрішнього щастя, ніж міські. Дружно люди взагалі живуть, отак хтось захворіє, йдуть допомагати, чи
Конечно.
Ой, де ви?
кожен сам собі?
У нас, конечно, тому так, то у нас такого не є.
О, то.
У нас так, ага. Наприклад, картоплю садити, а де сусіда садить, зайшлися там, посадили там і там, і все вже пішли.
Та й то.
Так що у вас таке, як кругова така порука.
В общем, так як цигани.
<laughs> Так, як цигани, але ж газдуєте більше, мало ліпше.
Ні, у нас просто корову у нас вже не в селі.
То вже зостало на ціле село кіть 15 коробушень.
Пару коров.
20 мені тільки що люди казали.
Ну та я не...
21 була. І корови хворіють теж, і то люди не в змозі он так нараз купити другу, бо за таку ціну не продасте.
Що кажете, що люди файні, дружні?
Ну, так люди допомагають одним другим і грошима, бо то нараз хтось може має, хтось не має таку суму.
У нас
Я знаю, що по селах лишається багато людей, самотніх старших людей. Дах десь тече або ще щось.
А, та такої там так ідуть люди одні другим допомагати, йдуть.
Поможуть, усе, да?
Ну,
Не, вони не відчувають себе самотніми, такими, що прям.
ні, йдуть.
Та файно, та добре, дякую.
Ну.
А Денис вів нас упевнено у гості до своєї бабусі. З'ясувалося, у неї є корова, одна з тих 20, які залишилися сьогодні у селі. Як звати?
Мікі.
Я бачу, що ти всіх їх дуже любиш. Файно тобі, слухай, жити у селі, де баби кругом, та пішов до баби, пішов додому, всюди нагодували.
У нас там ще є ззаду турник наш із хлопцями.
Ви там займаєтеся, качаєте м'язи, так?
Ага. Ага.
Виявилося, що бабці немає вдома, а ось корову ми таки зазнимкували. Бабусі великий привіт. Тим часом Денис розповідав мені усі подробиці побутових сільських стосунків, і я зробила висновок, що з нього мав би вийти чудовий менеджер.
Помагав бабі, вона мені за то дає 20 гривень.
Ага, ти бабі допомагаєш за гроші, так виходить, да?
Я їй на воду пойду до магазина. Там можеш безплатно брати.
Ага.
Скільки хочеш фляжку.
Коротше, ти воду їй принесеш і ще щось поробиш, а вона тобі гроші дає.
Ага.
А ти їх збираєш, ай? І біциклю одну сам собі купив.
Тепер,
Боже, який ти молодець.
а другу тато.
А другу тато купив. А яка майліпша?
То та, що од мішка купив.
От Мішка тот, що купив, ай?
Ага. Я на неї брелок ще сам купив.
Ну ти взагалі, ти мене просто вражаєш. Ось так ми дійшли до сільського клубу, де чекало мене нове знайомство, а Денис робив мені нові і нові відкриття. Виявилося, що Денис із сім'ї чемпіонів, і він і сам уже і штангу добре знає. Скільки ти кіл піднімав?
30, а де на тому так присідав, що навіть не важив тільки.
То ти менше важиш, як тут та штанга.
Завідувачка клубу Мирослава Андріївна підтвердила всі його звитяги. І не тільки Денисові, але й його братів, які, як виявилося, є справжньою гордістю села. Штанги він піднімає, на велосипед, каже, сам собі назбирав спочатку.
Сільські діти знають, звідки беруться гроші. З маличку вони знають. Ти щось приніс, подав, там якусь копійочку не дали, а брати в нього зовсім, вони молодці, вони штанги піднімають, вони перші місця займають, навіть спочатку за, естественно, за район, потім були за область, вони брали участь у змаганнях.
Вони професійно штанги піднімають.
Ну да. Де вже хлопці були не за Україну.
Мішко має 4 перші місця.
А як прізвище тих дітей?
Федько Михайло і Федько Максим, а ваш супроводник Федько Денис.
Федько. Отак ми все і розкажемо людям, щоб знали, звідки чемпіони ростуть.
Так. Село наше чарівне, маленьке, але чарівне. Тут віддихаєш душею, не шума, не гама такого не є. Діти в нас золоті, хороші. Покличеш їх виступати, вони з радою душою йдуть. Так, Денисику. Тут у нас так виход на сцену.
Та у вас і сцена є.
Та, ну звичайно, який клуб без сцени.
Ну, я в шоці, чесно кажучи.
Так, сцена є, то все ми підтримуємо самі своїми силами, своїми руками. Все десь прикупили трохи, знаєте, тепер відкрили ті секонд-хенди магазини, то все, що нам там щось собі взяли, подобрали, бо на все нема грошей.
Ну, ясно, там можна за недорого взяти, що хочете. Це точно. Ви така молода людина і енергійна. Ніколи не бажання не було втекти в місто, щось робити, творити.
Ні.
Файно тут?
Якось привик, знаєте, де народився, там згодився. Може бути і так.
Точно, є така приказка.
Так, є така приказка.
Ну, взагалі, молоді небагато в селі, я питала людей.
Небагато. А тепер в зв'язку із тою ситуацією, яка в нас є в Україні, молодь там 16-17 років виїжджає за границю, у нас тут близенько, ні, виїхали в Малий Березний, там і виїхали, і молодь все менше і менше є, і роботи в селі не є, дорога така, машини розбиваються, все в нас впирається в дорогу.
А у вас є вдома, напевно, теж газдівство, город?
Є, маємо і корову ми ще маємо, і кури, і город садимо кромплі, а як на селі. І кромплі посадити, і капусту посадити, і фасолю, і клубничку маємо, щоб з'їсти свою. І всякі.
Слухайте, як ви встигаєте тут і клубом займаєтеся, дітьми займаєтеся, усім займаєтеся, город коплете, божечку мій рідний, от де жони справжні.
А так потихеньку, потихеньку. На селі. То в нас день, у нас сільської жінки 15 жовтня. Це наш дійсно день сільської жінки. Міжнародний.
Є такий день?
Є такий день.
Я особисто вас привітаю, це дуже круто, насправді, 15 жовтня.
Дякую, дякую. 15 жовтня день сільської жінки.
Божечку, як це приємно чути. Та добре, що є такий день.
Є такий день.
По один бік тече потічок, а по інший бік, як ви самі бачите, відразу, що мене зустріло, це хата, поруч якої вивішено жовто-блакитний прапор. Я коли в село заїхала, і там відразу перша хата, там прапор висів, і я от так прокоментувала, що, напевно, там хтось загинув у тій хаті.
Так.
Можна побільше про це дізнатись?
Можна, я вам розкажу. Це у нас воїн, він захищав нас захищав на Сході, і він пропав безвісті. Уже й приблизно рік з половиною про нього не маємо ніякої інформації, зато там висить прапор, ми всі знаємо, що ми ще надіємося, що він десь є. Збирають, правда, документи рідні, що може він десь у полоні, якусь інформацію, але поки що нема нічого.
Може, користуючись тим, що буде в ефірі ця програма, то скажемо, як його прізвище, і, можливо, хтось дасть якусь інформацію.
Може бути. Сізих Іван Іванович.
Сізих.
Сізих Іван Іванович.
Так що добре почуйте, хто дивиться програму. Якщо є якісь відомості, то, будь ласка, повідомте в село, на нього чекають.
Нас колись давно, от же Денис не пам'ятає, а я пам'ятаю, я була така, як Денис, до нас приїжджав великий період часу, може, років 10 він ходив, ну не можу точно сказати, такий великий художник Ернест Кондратович. Він любив наше село, він приїжджав, він тут малював. Ви знаєте,
Чекайте, так він десь із ваших країв, наскільки я знаю.
він народився у селі Кална Ростока, але всяде і всяде пише, що він народився в Великоберезнянському районі. І він у нас проживав. У нас у селі немає такого місця, щоб він не малював. Я сама дітваком була, ми йдемо з школи, та як Денис. Він отут малював. І я його картини впізнала, бо оця хата намальована і нижче намальована. Вони вже помінялися. Бо люди достроїли, поперестраювали, але у його картинах зосталися первоначальні, які вони були. І десь ми з мамою ходили, коли я така маленька була, до сіна. Він там у нас малював, там такі терня, квітки, такої зарослі, ну він то все малював. То одного року прийдемо, він сидить, малює. На слідуючий рік прийдемо до сіна, він сидить, малює. От і я хочу щось таке зробити.
Як музей ви маєте на увазі?
Ой, як музей, то дуже, то дуже не вийде, хоча б якийсь куточок. Бо із всяких таких, що говорять про нього, розказують в якихось передачах, наше село не споминають. Споминають, що він десь на Бегендят, ви вже знаєте, бо ви там були. Але це неправдива інформація. Він був тут, він у нашому селі жив. Старі люди пам'ятають, як він ходив, який він був, як він малював.
Значить, тепер будуть знати всю правду.
Тепер будуть знати все.
Навколо потічки, потічки, потічки. Все село омивається потічками. Кожен має свій персональний, особистий місточок, який вимуровує собі над потоком. Ось є тут такі дуже гарні, охайні будиночки з квітами у вікнах. І стоїть на горбочку собі така хата, і зверху їм все-все видно тим господарям. Ну і, звісно, куди, яке село без отаких старих хатів. А я обіцяла познайомити вас із найкращою писанкаркою в районі. І своєї обіцянки дотримаю. Це спадково взагалі?
Поспадково, дійсно поспадково, тому що моя мама, не маючи ніякої освіти, нічого, мала художній потяг, вона малювала прекрасно, вона робила випічки, вона була кухарком на селі і, певно, і великою писанкаркою. Я не знаю, як то, але оті писанки, які писала моя мама іще біля вогня відкритого на парафіні, вони залишилися у спадок, певно, і мені. І я навчаю своїх учнів тій традиції. Хоча на даний момент є дуже багато сучасних писанок, яких я теж роблю із своїми дітками, адже я є керівник гуртка «Писанкарство».
А у вас особлива методика якась своя, вона відрізняється від загальноприйнятих?
Певно, так. Певно, так, бо в кожному регіоні відрізняються писанки.
Чим?
От я знаю, в Заброді є, вони пишуть, є писанкарка, яка пише писанки не такою традицією, якою у нас було споконвіку. У нас, я знаю, моя мама писала сосенку, ото було споконвічно у нас оця традиція. І символи, які наносилися на писанки, були тільки такі, які притаманні нашій місцевості.
Тобто ви хочете сказати, що писанку з Костевої Пастілі ви відразу відрізнете від усіх інших, так?
То було, звичайно, і певно, усі шановувачі моєї роботи легко упізнають мою роботу на виставках, які я представляла на конкурсах.
Сьогодні не є, а завтра, дасть Бог, будуть діти. Треба закривати школу, бо дітки маленькі, їм добиратися дуже важко.
Абсолютно з вами погоджу.
Ну, вже трошки як більше, там п'ятий клас, то вже інакше. А так треба, це так Донецьку правда, що ліпше би школа була в тому селі. Уроки кончилися, прийшов дому, поїв у теплу хижу і все. Такі села маленькі треба подержувати, якщо їх не подержувати, і потихеньку село відмерло, закрило, зостали уже лем якісь стіни, руїни.
Незабаром я познайомлю вас з унікальною людиною, письменником, якого називають закарпатським Гарсіа Маркесом. Підписуйтеся, коментуйте, спонсоруйте, ставте вподобайки. У нас цікаво.
Жона як зібрала, каже: «Боже, Боже, до фраса, коли ти то це встиг написати вшытко?»